Всім привіт, е, ребята! Е, Всіх вітаю в себе на каналі ВОЛИНЯКА. Е, Хочу вам в цьому відео розповісти про місце проживання своїх е, мускунських качок, яких ми придбали е, минулого року в грудні місяці. Ми взяли дорослих е, качок. Е, п- Їм, ну, хазяїни казали, що будуть нестися вже м, в січні, в лютому. Е, В нас сьогодні е, друге березня. Получається, що е, довго я шукав, довго, е, недавно я поставив ці кубла їм, ось такі е, звичайні, ось е, покажи, ось такі звичайні тумбочки на три, е, цей, зробив перегородку тут. Раніше в мене в цих клітках жили кролики, зараз поставив е, кубла для качок. Думаю, оскільки мені попередній власник цих качок сказав, що вони мають нестися, е, в них має бути, м, ну, вони не будуть нестися там, де ти скажеш, а там, де вони захочуть. І він був на сто відсотків правий. Оскільки що, довго я шукав в цих кублах якесь яйце. Я дивлюся, солома розшевелена, все, ну, якби тут о, у нас ще є кубельце, тут ще в нас кубельце є. Типу, но яєць я в них не бачив. Получається, що? Е, де я знайшов яйця. І все ж є в нас перші яйця в цьому році від наших качок. Зараз я вам хочу показати, які вони. Е, сказати, що я в шоці. <laughs> Да, я в шоці, я не бачив ще таких качиних яєць. Взагалі я мало бачу, та й не, не знаю, як виглядають качині яйця, оскільки я в цій сфері розвиваюся е, три чи чотири місяці. Вот, зараз я вам покажу, дивіться. Получається, де вони в мене почали нестися. Тут, бачите, в мене є проміжуток такий. Ось, тут отвір такий, типу, бо я підняв на кирпичі, щоб рівно стояла моя кормушка. Кажу кормушка, ну ця тумбочка. Получається, де вони почали нестися? Ось тут, далеко-далеко там вони почали нестися. Зараз я вам, якщо достану, покажу ті яйця. Не знаю, чи їх можна трогати, чи... Ух, блін. Мікрофон впав. Ось, дивіться. Мікрофон.
А я що казала?
Зараз я... Ми зараз до... Так, зараз ми до нашого мікрофона підійдемо. Чому він в нас і що це таке, і чому він саме такий? Зачекайте секунду.
Я тобі казала.
Ось, ну вже, мабуть, треба поговорити. Дивіться, ось дивіться, які яйця.
Ну, не знаю, от давай зараз бігом-бігом йдемо, покажемо, які гусячі яйця. В нас свіженькі є гусячі яйця, я їх також не збирав. Ось тут в мене приміщення, виходить, для гусей. Дивіться, які в нас гусячі яйця. Зараз я вам покажу. Ось. Оце гусячі яйця, а це качина. Оце свіженькі в нас гусячі яйця. Я їх, правда, ще не збираю. Тут рахував сьогодні ось сімнадцять, сімнадцять яєць. Получається, дивіться, добре видно? Вон на світло може. Дивіться, які оце два гусячих, це два качиних. Чого вони такі малюсінькі? Я не знаю, це як куряче якесь. Може, яка курка в мене завелася? Ну, я думаю, курка би б там не неслася. Вот. Ну, прям, ну, видно, що... Ладно. Я думаю, в нас є люди, які нам зараз розкажуть, чому вони такі маленькі, що це взагалі, чому вони такі е, мутні, якісь такі коричневі якісь яйця. Вот. Можливо, це із-за того, що вони самі перші. Так. Ладно, ми їх е, ховаємо, <clears throat> ховаємо назад, оскільки е, я знаю, що взагалі не можна трогати качині яйця. Тако, на рахунок мікрофона, дивіться, я придбав мікрофона. Там одна людина написала, що дуже поганий звук. Е, підпишеться, коли буде е, мікрофон придбаний. Не мутити. Нічого не подумайте, нічого не мутимо. Взяв я мікрофона, придбав мікрофона. Це в нас є мікрофон е, iPhone сім. Мікрофончик хороший. Ну, ви напишіть в е, коментарях, е, наскільки в нас хороший мікрофончик. Получається, що? Е, не знаю, не хотів, думав, говорив е, з дівчиною на рахунок того, можливо, ми закріпимо свою карточку в, ну, ну, банківський рахунок, закріпимо в коментарях на розвиток нашого господарства. Не знаю, ребята. Е, можливо, можливо, хто матиме бажання, хто не то, щоб хто матиме можливість, окей, закріпимо ми банківський рахунок на моє ім'я. Е, хто хоче, скид, ну, скине, може, купимо ми мікрофона нормального. Е, в нас, в мене, в мене такої можливості немає, оскільки все моє домашнє господарство тримається на стипендії і на зароблених мною тут грошей. Розумієте? Е, на роботу виходжу, розумієте, підпрацьовую. Те все. Но цих грошей максимально не, не хватає на мій, на мої плани, на те, що ми задумали. Е, ну, типу, я і так стараюсь, якби там і те, і те, і те, і те, ну їх просто не вистачає, розумієте? Е, почали ми будувати сарайчика, вже сарайчика немає відео, тому що ми там нічого не робимо, оскільки все треба фінансів. Е, на рахунок, ребята, донатів.
Е, ви бачите, що я просто не можу розірватися, бо кажу, я студент і все. Получається, що ми закріплюємо в описанні в під канал, ну, під відео описання карточку, номер карточки. В кого є бажання, можливість і бажання, ну, підтримувати нас гривнею, ми, ну, ми будемо тільки раді. Получається, що я хочу в кінці там місяця чи в кінці тижня робити вам звіт, оскільки я не хочу бути з того, а скинули, я піду там в магазинчик, нажму на педальку і все, знаєте. Я буду вам показувати, там Василь мені скинув там десять гривень, там Надя скинула п'ятнадцять гривень, і я ці всі гроші хопа, і я, допустим, купую собі новий мікрофон для кращого качества для відео, розумієте? Так само там зерно за ці гроші, ну, тобто ми будемо якось все-все, ну, споріднювати і все це якби, ну, разом робити, розумієте? Ми українці, ми маємо бути тільки разом. Ще вам хочу показати, куди ми переселили гусей і чого вони зараз там. Получається, що наші гуси зараз живуть в огорожі. Чого вони в огорожі, типу загорожені? Качки в мене на вільному вигулі, вам покажу. А гуси в мене загороджені. Чому так? Тому що ми, е, получається, е, я, ну, ми поприбирали весь тут двір. Весь повністю. Ми його замели і те все. І подивіться, тут чітко росте травичка, просто шикарна травичка тут. Якщо випустити гусей, буде земля везде. Тут вон травичка, розумієте? Я хочу, щоб воно все заросло травичкою і на весну, вже ближче там квітень, травень місяць, все буде тут зелене, красиве. Якщо зараз тут гусей я випущу, вони просто тут все перекопають, вибрають все. Вони вибрали тут вже все, вони землю перекультивірували, все повигризали, просто всю зелень, розумієте? То вони сидять зараз на зернові, на воді і в загорожі. Того, що їх сюди випускати, у мене плюс будуть зараз восьмого чи восьмого березня, в мене зараз виведеться ще гусенята, які зараз заложені в інкубаторі. Ще там е, залишилось у нас тридцять два яйця, оскільки дуже багато було відбракованих яєць, незапліднених. Гусаки, вони трошки щось не старалися в мене. Получається. Так що, ребята, е, по мікрофону я вам сказав, мікрофон на даний час поки що такий. На крутіший в мене немає піньонзів, <laughs> розумієте? Так що от. Всім дякую за перегляд, всіх радий був бачити, всім па-па.